Ви на хвилях Польського радіо для України. Це Мар'яна Кріль і моя програма «Міжкультурні діалоги». У Польщі наближаються 1-2 листопада. Це дні, коли тут згадують померлих, відвідують кладовища і також особливим чином звертають увагу на пам'ять. Чим вона є сьогодні в українському суспільстві і що означає сьогодні пам'ятати? Про це далі у розмові з Аліною Карбан, українською історикинею, а також дослідницею пам'яті, яка вже багато років займається меморіалізацією пам'яті і також у вимірі повномасштабної війни Росії проти України. Їй слово.
Мене звати Аліна Карбан, я керівниця проєктів, які стосуються національної пам'яті, але теж займаюся ветеранською політикою. У мене є громадська організація «Пантеон». Конкретно завдяки цій своїй організації я можу займатися, випускати подкасти, де говорю теж на такі досить складні теми, потрібні суспільству, зокрема і те, що стосується і деколонізації, і те, що стосується пам'яті, перейменування вулиць. Власне, якщо говорити взагалі з сучасного цього аспекту, з сучасності нашої виходити, то питання пам'яті, воно зараз, звісно, актуальне, важливе, але воно настільки неоднорідне в тому плані, що дуже багато думок на тему, як потрібно пам'ятати. І дуже часто сходяться думки тих, хто є і вважає себе експертним середовищем. Умовно, туди є організації, які можна визнати експертними, я маю на увазі там Інститут національної пам'яті, Міністерство справ ветеранів, інші організації, які займаються пам'яттю фахово і постійно. Є експертне середовище з громадських організацій, і є прості регіональні виміри цієї пам'яті. Що я маю на увазі? У нас навіть на Хрещатику є кілька таких осередків пам'яті, як люди вшановують військових саме зараз. Це на Хрещатику у нас така алея, навіть не алея, а газон із прапірців, на яких або написане прізвище, або написаний позивний, роки життя загиблого чи загиблої, захисника чи захисниці. І це стихійне явище. І його на цьому етапі треба якось переосмислювати, тому що думки розходяться. Для когось це окей, це правильно, це дуже добре, тому що кожен, хто проходить через Хрещатик, велелюдне місце, іноземці проходять через цей Хрещатик. Вони мають бачити ціну нашого вкладу в перемогу, ціну в світову справедливість. Але з іншого боку, багато хто визнає, що це місце не зовсім правильне, бо це Стихійний меморіал, він розростається, що з ним робити? І от на цьому найгірше в тому, що відбувається зараз, що ніяк не може дійти консенсусу, що з цим робити. Так само, як було зі стіною пам'яті на Михайлівській площі, вона ж теж почалася от буквально там як ініціатива з перших фото, вона потім почала куруватися громадськими організаціями, тобто вона, в принципі, почала набувати якихось систематичних елементів, бо в якийсь момент вона теж була стихійною. І от оці питання, коли сходяться регіональні питання із експертними, тут ніяк консенсус. Тут дуже складно, тому що ми знаходимося у війні, і державі, от я вже говорю як з позиції того, хто працює в державному секторі, дуже складно братися і за це питання. Тобто, з одного боку, нам дуже важливо пам'ятати, нам дуже важливо зробити з пам'яті систему цілу. Тому що навіть коли я починала працювати вже зараз над темою Національного військового меморіального кладовища, я працювала більше над комунікаційним виміром, там, меморіальним. І коли треба було дійти до простого гасла, ну, от в будь-яких комунікаційних кампаніях потрібно якесь одне гасло, яке буде червоною ниткою йти на майбутнє. Тобто його треба закласти зараз, щоб ця пам'ять якось правильно відгукувалася потім в наступних поколіннях. І коли я там крутила, вертіла, комунікувала з багатьма експертами, вислуховувала купу думок, як це все має бути. Ми якось сиділи з подругою, яка теж історикиня, вона в темі пам'яті теж давно заглиблена. І ми дійшли простого такого тези, такої простої, як для мене здається, що на неї треба опиратися, що пам'ять захищає. Тобто пам'ять, яку ми плекаємо, доглядаємо, яку ми уніфікуємо, а це стосується там Національного військового меморіального кладовища чи тих меморіалів, які знаходяться по селах, по містах, по різних населених пунктах, треба закладати в цей момент оцей от меседж, коли пам'ять, яку ти захищаєш тут і зараз, буде захищати в майбутньому, тому що це багато військових говорять про те, що нічого так не мотивує. Я не кажу це за всіх, щоб не узагальнювати, але з тими, з ким я спілкувалася саме для своєї такої аналітики, пропрацьовуючи ці питання, багатьох дуже мотивує те, як шанують загиблих. Ось цим можна брати приклад там із того ж Азову, наскільки вони цим опікуються, наскільки для них важливо взагалі і вшанувати, провести в останній шлях дуже гідно і дуже правильно своїх загиблих, також подбати про їхні родини. І от держава зараз, створюючи там Національне військове меморіальне кладовище, хотіла би зробити таку модель. Для мене ще, в мене нема бачення, коли це вийде і чи це насправді вийде, тому що там зараз дуже багато питань щодо цієї теми. Я нею тепер вже опікуюсь трошки з іншої точки зору, не в системі, але все одно було би дуже добре, і нам дуже потрібно саме військове кладовище. Я дуже боюся, що там в силу різних обставин його, можливо, ще на якийсь час воно буде відтерміновуватися, його не буде.
От, і що теж важливо, там, я починаючи з 16-го року ми почали займатися там теж з громадських позицій, почали займатися освітою військових, але історичною цікавою освітою. Тобто ми дійшли висновку, що військові, які йдуть в АТО, потім в ООС, вони йдуть хтось за покликом душі, хтось там з інших причин, але дуже мало, як виявилося, в людей моральних орієнтирів, тобто якихось тих моральних компасів, як можна би було сказати, їх насправді дуже мало. Тобто мало хто знає про Марка Безручка, мало хто знає про того ж Євгена Коновальця і багатьох-багатьох командирів там армії УНР, упівців і так далі. І ми почали з колегами потрошку робити такі невеликі курси, потім ми там зробили серію відео про наші перші визвольні змагання, особливо про ХХ століття, тому що початок ХХ століття і оці перші визвольні змагання, вони настільки багаті на, по-перше, дуже круті постаті, от чисто так, щоб з них можна було брати приклади. І дуже добре, що в той час, коли ми цим почали займатися, паралельно формувалася водночас і естетика, і символіка, і навантаження нового українського війська, коли завдяки ентузіастам наша армія почала позбуватися оцих от недолугих там шевронів з кучею наліпок. Тобто совковість нашої армії вже в незалежній Україні, вона почала дуже добре і дуже правильно трансформуватися зі зміною кольорів, айдентики і всього іншого. І нарешті бригади, військові наші бригади почали отримувати імена видатних командирів, що теж було немало важливо, тому що це мене там один військовий каже: Боже, ну як же ж круто, там от хлопці воюють, 72-й, там хтось воює в Холодноярівській бригаді, хтось в Чорних Запорожців, хтось там ще десь. У мене бригада Тараса Трясила. Я то знаю, хто це, але так би хотілося саме через це, ну, мати ім'я в назві своєї бригади. Тобто це дійшло до того, що в хлопців вже є розуміння, хто ці люди і чому вони там, навіть, можливо, десь в когось вибір бригади залежить від імені. Оце було прям дуже важливо, тому що наша традиція, вона не тягнеться з радянської. У нас не діди воювали, у нас насправді там воювали ми, по-перше, дуже давно воюємо з Росією, а по-друге, в нас дуже багато є тих постатей, на які треба мало того, що орієнтуватися, на яких треба там брати приклад. І фактично це люди, не хочеться знову ж таки там якось некоректно сказати, але вони боролися за свою країну тоді, коли, здавалося би, вже все, вже неможливо її повернути. Але тим не менше, вони боролися, вони гинули за неї, вони жили за неї. І от це теж, як для мене, це дуже важлива та частка, яку треба передавати з покоління в покоління. І от на цьому етапі формується оця пам'ять, яка захищає нас зараз. Тому що ну, без того, аби пам'ять була вшанована, аби було розуміння, як з цією пам'яттю працювати, мені здається, в майбутнього у нас такого сильного не буде, тому що так чи інакше Воювати, швидше за все, ну, нам доведеться ще дуже довго. Я не хочу там зараз включати якусь там, ну, некомпетентність, я не хочу відповідати за військових, бо не є військовою. Але з того, що там я аналізую, з того, що говорять, з того, що говорять самі військові, експерти і таке інше, в принципі, стає зрозуміло, що ми, по-перше, будемо воювати довго, по-друге, ну, не станеться, що одного прекрасного дня ми все-таки там переможемо, чи там зупинимо війну нарешті, витиснемо росіян зі своєї території, побудуємо там, не знаю, якусь велетенську стіну, і більше ніколи Росія до нас не полізе. Ну, звісно, так не буде, тому що, як мені там в дитинстві здавалося, коли, ну, в мене просто батьки історики, вони мені казали, от би було класно, ну, це ми в дитинстві жартували, поставити з Росією таку велику товсту стіну, щоб вони до нас не лізли ніколи. І зараз зрозуміло, що ракети стіну перелітають, ну, тобто, так чи інакше, Росія буде нарощувати свої потужності і буде з нами воювати. І з чим нам треба і в чому нам допомагає оця пам'ять, меморіалізація в прийнятті того, що швидше за все ми будемо у війні жити це покоління, не знаю, десятиліття, століття, чи будемо в якомусь латентному періоді, коли рано чи пізно знову щось станеться. Це буде, і тут треба розуміти, що ми нікуди від цього не дінемося, і в цьому плані пам'ять, вона має дуже вагоме значення, тому що ти не просто йдеш, воюєш і, ну, воюєш там, не знаю, з якихось меркантильних чи інших інтересів. Ти знаєш чітко, за що ти воюєш, за свою країну, за майбутнє своїх дітей, за своє майбутнє, за своїх предків. Ти знаєш, з кого брати приклад, ти знаєш, під чиїми ідеалами ти йдеш. І от мені тут здається, от це вшанування, меморіалізація, вона дуже потрібна. Єдине, що ще дуже потрібна і система всієї цієї пам'яті.
Але ми теж маємо інші виміри пам'яті і, власне, такого спогаду, я б сказала. Це коли, наприклад, засновуються іменні стипендії тих, хто загинув. І це ще є від часів Майдану, від лютого 2014 року. Ми теж маємо, наприклад, дитячі майданчики, ми теж маємо школи імені, ми теж маємо вулиці. І це теж дуже, ну, насправді швидко відбувається, і воно постійно діється. Тобто це не є, скажімо, там десятирічна давність чи там більше, а це діється тут і зараз. Як суспільство це сприймає? Особливо ті, яких, можливо, я не хочу так казати, але дуже безпосередньо війна не торкнулася.
Щоб не бути голослівною, буду казати з власного досвіду. В моєму випадку в мене загинув тато на війні, і там через кілька місяців після того, як уже там відбулися поховання і таке інше, його організація, до якої він належав, це така а-ля козацька організація, яка займалася теж патріотичним вихованням дітей. І вони звернулися, що давайте ми будемо проштовхувати ідею, що ми хочемо, щоб якась з вулиць Миргорода носила ім'я Анатолія Карбана. Ми це, звісно, там з мамою, з сестрою підтримали. Ну, чому б і ні? Це важливо, це круто. Мені взагалі, коли вже за це проголосували, для мене було настільки такий, ну, дуже важливий конкретно для родини момент.
Але в той час тривалий період, коли йшли громадські обговорення, коли оце все рухалося до перейменування вулиць, а тоді голосували відразу за 4 вулиці, то, будучи на громадських обговореннях, чим ми найбільше зіткнулися? Зі спротивом місцевого населення. Ніхто не хоче перейменовувати вулицю, яка там була, от в нашому випадку це вулиця дивізії, радянських дивізій, чи яких, я вже забула, яка та вулиця. Ну, вона не зовсім там незрозуміло, підпадала вона чи ні під декомунізацію, тому що ніби як ці дивізійники там відбивали нацистських загарбників, ну, там якась дуже така дивна історія, але тим не менше. То на громадських обговореннях було кілька ключових питань. Навіщо перейменовувати вулиці, якщо вони вже є, ми до них звикли, нам треба перереєструвати адреси, а там юридичні адреси – це ще проблемніше, у нас там заправки і таке інше. Не хочемо, ну, типу, не треба це. Друге питання, а чим ці всі краще? Тому що там було 4 герої одночасно, які перейменовувалися. Один, щоправда, в Миргородському районі, але не в самому Миргороді. Оце, насправді, було важко пояснити людям, чому так, тому що є ініціатива від громадськості, там є ініціатива від родин. Якщо підтримується місцевою владою, значить перейменовуємо. Ну, тобто ніхто не вибирав когось там, не обирав, що ці кращі там, чи ці гірші. Просто була ініціатива, так само будь-яка родина з тих загиблих, чиїми іменами не перейменовані вулиці, вони б теж могли звернутися і теж могли знайти ту вулицю, яку б вони хотіли перейменувати, пройти весь цей шлях, тому що це насправді не з легких шляхів, які треба було пройти, тому що треба було обґрунтувати, чому цю вулицю можна перейменувати. Я тоді зверталася до інституту нацпам'яті, де вони дали оце обґрунтування. Потім треба було пройти всі ці громадські обговорення, голоси збирали активісти за, активісти проти. Ну, тобто це така досить історія. І от в цьому плані я розумію біль тих родин, які не пошановані. Можливо, там є імена їхніх рідних, які загинули, не носять, не називають їхніми іменами там вулиці, сквери, парки, вони не носять імена там стипендій, тих самих садочків, можливо, там когось не вшанували тією ж дошкою меморіальною, або, або, або. І отут теж велика проблема того, хто має взяти на себе відповідальність і сказати, що ну, отак, подавайте ініціативу, ну, тобто поговорити із суспільством напряму, чи ми зможемо собі насправді дозволити, тому що в нас загиблих дуже багато. Якщо всі будуть проявляти таку ініціативу, то в нас фактично всі вулиці. Ну, я особисто там не маю нічого проти, якщо є вулиці, чиїми іменами можна перейменувати, особливо якщо це вони підлягають там декомунізації, деколонізації, і або, можливо, знеособлені, я маю на увазі ті вулиці, які носять там, не знаю, ці фруктові назви, назви там квітів, дерев і таке інше. Ну, великої там ваги їхня назва не носить, ну, історичної ваги.
То чому б і ні? У мене, наприклад, на це немає якоїсь такої прям однозначної відповіді. Я вважаю, що це в будь-якому випадку треба спробувати і треба робити. Але теж тут єдина проблема, що ми в такому часі, коли в нас дуже багато проблем, які треба нагально вирішувати. І найперша проблема, точніше, найперша важлива задача – це перемогти у війні. Це от просто там, де би ти не був, не здаватися і працювати на те, аби наближати перемогу. І з іншого боку, треба паралельно вирішувати питання державницькі. Треба багато, я там не кажу вже про питання пам'яті, це неможливо це питання ставити не в пріоритет, але з тим, коли ти розумієш, що пріоритет – це там перемога, вся країна працює на оборону, то тут от ці питання там теж реабілітація військових, протезування, питання пам'яті, не знаю, соціального захисту і таке інше, вони трохи все одно просідають. Ну, тобто на фоні всього, і це непогана держава, просто це спроможності держави саме на цей час.
Так, ви теж займалися, власне, питаннями вшанування Голодомору, з історичними темами багато працювали. І от сьогодні, за час повномасштабної війни, ми дуже часто спостерігаємо дискусії в суспільстві, коли там музеї не на часі, культура не на часі, навіть перейменування вулиць, про яке ми щойно розмовляли, але мені здається, що це все одно йде якби поруч з тим страшним часом, і як не зараз, то коли?
От я з цим прекрасно погоджуюся, як не зараз, то коли. Насправді, от те ж саме питання Національного військового меморіального кладовища, воно порушувалося, якщо я не помиляюся, то десь ще в 2015 році. Зокрема, там мої колеги, там Павло Подобєд, взагалі представники Інституту нацпам'яті, вони працювали над тим, щоб уніфікувати сектори військових поховань, навіть напрацювали зразки намогильних споруд. Тобто це все навіть уже є один із таких кладовищ, яке от саме за уніфікацією воно побудоване, тобто там всі намогильні споруди, вони уніфіковані, тобто доріжки, оце все, от воно все так, як має бути. І ніби ми дійшли до того етапу, от почався там 22-й рік, і всі звернулися до того, що а нас насправді що і досі немає цього національного військового кладовища, яке нам так потрібне не задля того, щоб, бо дуже багато хто боїться, що ми зараз покажемо, скільки в нас загинуло, і все це буде дуже погано. В першу чергу це потрібно для того, щоб у нас має бути свій, ну, багато каже, хто Арлінгтон, але я вважаю, що це має бути у нас просто наше військове кладовище, от, яке стане, по-перше, місцем, куди їдуть, аби віддати шану, а по-друге, це місце от за тим планом, як би мало воно бути, я сподіваюся, що воно так і втілиться, це не просто мав бути місце от такого кладовища, якого там, от воно там важке, таке сумне, ти приїжджаєш, тобі тяжко. Це навпаки місце світлої пам'яті, де Ну, от там в моїх колег картинка, наприклад, що, можливо, там можуть навіть гуляти жінки з колясками, наприклад, з дітками. Ну, тобто, десь отак, тобто, щоб це було місце от світлої оцієї пам'яті, коли ти не приходиш в скорботі і не йдеш звідти в скорботі, а коли тебе оця звитяга, оця пам'ять, це вшанування, воно тебе навпаки трохи переключає на життєстверну якусь ноту.
Так, і наповнює однозначно.
Так. От для мене, от, наприклад, я там сьогодні ходила на це Вольське кладовище, мені було от важливо піти і вшанувати там командирів армії УНР, зокрема там похований Марко Безручко, Всеволод Змієнко. Оці постаті, вони якраз, до слова, ми там з ними, коли працювали в Інституті нацпам'яті, ми робили прям з військових армії УНР два проекти були, де ми малювали їхні портрети. І це був такий час, коли ми там зробили дві серії плакатів. Перша там була, здається, 12 плакатів. Ми ще жартома називали 11 друзів Коновальця, бо там був Коновалець і ще 11 командирів, які так чи інакше, ну, вони всі воювали в один час. І друга була серія теж. І, власне, я до чого веду? Ми коли оці плакати потім передавали в комусь, навіть дехто їх в військових частинах, вони були в школах, вони були. Але для мене найбільш трепетно, коли мені вже почався 22-й рік, а цим плакатом, я не знаю, там, якщо я не помиляюся, в 18-му, 19-му ми випускали, чи в 18-му, 20-му році випускали ці дві серії, їх, в принципі, вже майже немає, там тільки хіба що хтось може передати. І мені там хлопці із свого облаштованого такого місця, ну, це, я не знаю, з їхньої позиції вони мені скидали, там був один із плакатів саме з Євгеном Коновальцем, і саме цей наш плакат. І от вони, от для них важливо, цей такий патронат Коновальця, от він все одно з ними поряд, він для них приклад. Мені здається, що отак і важливо, щоб пам'ять не просто працювала як от квінтесенція горя за тим, що нема людини, там, чи нема, якщо говорити про цей час, от це навіть те, що в якийсь час мене саму трохи перемикало там із нашої втрати, що от зосереджуватися на тому, що людини нема, на тому, що вона була, і скільки вона зробила, і скільки вона, не будучи тут з нами, може зробити далі, бо пам'ять про неї живе, бо пам'ять про неї працює, нею надихається, вона є досі там прикладом. От це важливо. І коли в одному місці буде стільки українських героїв на тому ж військовому кладовищі, це, я не знаю, мені здається, наші покоління будуть нам тільки вдячні за те, що от туди можна прийти і просто вшанувати кожного, кожного побачити.
Аліна Карбан, українська історикиня, дослідниця пам'яті, також одна із громадських активісток щодо меморіалізації пам'яті, сьогодні була гостею програми «Міжкультурні діалоги». А я нагадаю, що цю програму ви можете послухати також після радіотрансляції на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl і у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube.
Це моя програма, і я, власне, з вами прощаюся. Мар'яна Кріль також заохочую писати на електронну адресу ua@polskeradio.pl. На все добре.